Повернення хіта продажів від Розпакуй ТВ. Система крапельного поливу «Щедрий врожай» за вигідною ціною від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Система «Щедрий врожай» вирішує всі питання правильного і своєчасного поливу. Використовуйте її як в парниках, так і на відкритому ґрунті. Дивіться, як просто. Опускаємо в садову бочку або ємність шланг, можна навіть під'єднати його до водопроводу. Вода стікає в шланг і далі надходить по пластикових трубках в краплинні стрічки з капілярами. Волога до рослин подається рівномірно, і при цьому ні краплі за межі вашого городу. Лише уявіть, наскільки економно використовується вода. Вам більше не треба стежити, чи политі ваші рослини. Ви економите воду і свої кошти. Тільки радість і захват від виду щедрого врожаю, соковитих ягід, красивих квітів. Система крапельного поливу «Щедрий врожай» за неймовірно низькою ціною. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте і замовляйте.